Деякі, здавалося би, малопримітні й таємничі картини іноді говорять про автора більше, ніж його загальновизнані шедеври. Особливо такими парадоксами наповнена творчість Івана Айвазовського, видатного українського художника вірменського походження. Ця його робота «Під час жнив в Україні» значно цікавіша, ніж може видатися на перший погляд. Ця картина прикметна не лише тим, що написав її майстер-мариніст, вона ще й апелює до споконвічного сюжету, до якого зверталися найзнаковіші світові митці. Тож у цьому відео найбільше про Айвазовського, але й чимало про Вінсента Ван Гога, Казимира Малевича, Жана Франсуа Мілле, Івана Похитонова, Каміля Піссаро, Зінаїду Серебрякову та інших мистецьких геніїв. І все це в контексті жнив. Дивіться, буде радісно. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть відео про якого з привласнених Росією митців або науковців ви хотіли би побачити на каналі «Культуртригер». Не одразу зрозуміло на перший погляд, що ж відбувається на цьому полотні. Поле, розрізане дорогою, простягається до горизонту. На узбіччі припарковано розпряженого воза, і він перше, що впадає у вічі. У правій нижній частині полотна гола нива, яка, однак, переростає у безкінечне поле. Ген на видноколі бовваніє село з упізнаваним, однак ледь позначеним колосом – вітряком. Якщо придивитися до фігур, що є, однак, другорядними на цій картині, можна угледіти, що внизу, спершись на воза, в холодочку, лежать дві жінки. До однієї тягнеться дитина, можливо, жінка годує немовля. А ось згори на возі вгадується ще одна, найпевніше, жіноча фігура. Що вона робить у спеку на возі – загадка. Однак видно, що вона прикривається рукою. На дорозі лежать не менш загадкові об'єкти кулястої форми, однак можна здогадатися, що це гарбузи і кавун. Здається, що головний герой картини – це небо. Воно безкрає, воно нависає над пейзажем, і мимохідь може скластися враження, що віз намагається сховатися від неба під ниву, достоту як жінки з дитиною під воза. Може, це ознака всевладної спеки, яка спустилася на землю в розпал жнив.
Здається, не страждає від спеки лише зграя круків, однак про них ми поговоримо трохи пізніше. Не одразу можна повірити в те, що автор цієї картини під час жнив в Україні уже зрілий майстер Іван Костянтинович Айвазовський, український митець вірменського походження, який при хрещенні отримав ім'я Ованес Айвазян, адже цього художника у нас звикли сприймати передовсім як мариніста, а дехто по старій пам'яті продовжує називати його російським художником. Однак ця робота існує, попри те, що здається нетиповою для творчості цього мариніста і навіть не згадана ні в українській, ні навіть в росіянських версіях Вікіпедії серед робіт Айвазовського. Скажу більше, вона лише вершина айсбергу української тематики Айвазовського. Про ще одну чумацьку тему ми на Культуртригері робили цілий випуск, раджу його зацінити. Але й окрім неї у Айвазовського десятки, якщо не сотні робіт, пов'язані з Україною. Я вже мовчу про кримські та одеські марини, які, вочевидь, також мають прямий стосунок до України. Однак це дещо інша тема. А зараз лише побіжно згадаю про найцікавіші українські роботи Айвазовського, про які, можливо, розповім детальніше іншим разом. Деякі роботи митця, здавалося б, теж мають стосунок до чумацької тематики, от тільки валка в них замінена на самотню мажу, запряжену волами, як от у роботі «Віз із волами взимку» або «Віз, запряжений волами, перетинає бурхливий струмок». А ось дуже цікава робота «Селянки повертаються з поля на заході сонця». Адже погляньте в лівий нижній кут, кого ви тут бачите? Та це ж лелеки, на яких ми вже натрапляли на картині «Валка в степу». При цьому на картині зображено дві жінки. Цікаво, чи не натяк це на те, що вони чумацькі дружини? І ще один важливий маркер української серії Айвазовського – це майже повсюдні вітряки. Таких мальовничих споруд було чимало в Причорномор'ї та Приазов'ї. Вочевидь, вони надихали майстра. Інакше як пояснити десятки його робіт, де вітряки є повноцінними героями? Від цього ноктюрну «Вітряк», або ось цієї роботи «Вітряк на березі ріки», «Україна», або такої з дивовижним світлом «Вітряки в українському степу». І аж до тих, де вітряки є ледь вгадуваними маркерами українського півдня, як от на цій незвичній картині Айвазовського, назва якої, на жаль, я не знайшов. Або ось на цьому шедеврі «Очерети на Дніпрі поблизу міста Олешки». Хіба ж ця картина не зачаровує дивовижною грою світла? Таким же регіональним маркером є і схожий на марево вітряк на роботі під час жнив в Україні.
Видно, жінки поїхали в поле далеченько від села. Це дуже тиха місцина. Гарбузи й кавун, що лежать на дорозі, найпевніше позначають неспішну застиглість у часі цієї ситуації. Вочевидь, дорогою майже ніхто не користується, вони собі можуть дозволити таку розслаблену недбалість, не донести городину до воза. Усе це підкреслює пасторальність, ідеалістичність картини. Однак є на ній і прихована загроза, зграя вороння, що літає над нивою. Це створює на полотні цікавий дисонанс. Адже згадаємо іншу картину, написану всього за 7 років після цієї роботи Айвазовського, 1890 року. Мова йде про пшеничне поле з круками Вінсента Ван Гога. Звісно, роботи різні за стилем, але відчуття тривожності властиве для них обох. Знаково, що тема сільських робіт є однією з найважливіших у творчості Ван Гога. Подивіться лише на його роботи, створені того ж 1883 року, що й під час жнив в Україні. Ось дві жінки в полі, темне і напрочуд експресивне зображення. Ось подібний малюнок «Жінка загрібає», а ось такий же темний і таємничий чоловік, що спалює бадилля. Але якщо заглибитись у творчість Ван Гога, то легко знайти десятки робіт на цю тему, левова частка з-поміж яких на тему жнив. І на Ван Гога тут вплинув французький реаліст Жан-Франсуа Мілле. Подивіться лише на його шедевр «Збирання колосків», а іще на ось цю роботу, яка сюжетно перегукується з картиною Айвазовського «Полуденний відпочинок». Відверто кажучи, тематика жнив та відпочинку під час жнив є буквально архетипічною для живопису, причому як для пейзажного, так і для жанрового. Починаючи від першого осмислення землеробства у стародавніх культурах, прикладом якому є ось такі єгипетські зображення, і аж до сьогодні. Візьміть хоча б концепт арти сучасного польського художника Якуба Розальського, створені уже у наші дні. У кожної доби були свої жнива. Для середньовіччя це липень із чудового часослову герцога Беррійського, братів Лембергів. Для відродження – жнива Пітера Брейгеля старшого, де робота поєднана з відпочинком. Для академістів, наприклад, це жнива Огюста Ксав'є Лепрінса. І ще ось така робота Джона Фредеріка Герінга. До речі, також із молодою матір'ю, яка годує дитину. Імпресіоніст Каміль Пісаро також цікавився темою жнив і відобразив її у багатьох роботах, як і заклятий приятель Ван Гога, постімпресіоніст Поль Гоген. Ясна річ, що для України, усіма визнаної житниці Європи, тема жнив також була дуже важливою. Від ось такої грайливої жанрової картини Костянтина Трутовського. Так-так, тут дівчина лоскоче травинкою сплячого чоловіка.
І до масштабних робіт Володимира Орловського, ось такої сяйливої і такої драматичної. Жницями, як персонажами, захоплювався і Опанас Сластіон, ось прикметна його робота. І, звісно ж, Микола Пимоненко, який присвятив цій темі картину «Жниця» та одну з моїх улюблених його робіт «Жнива в Україні». Учень Миколи Пимоненка, один із найвидатніших художників усіх часів Казимир Малевич, також надихався темою жнив у різні періоди своєї творчості. Ось його «Збирання жита» 1913 року, а ось ціла низка картин так званого другого селянського циклу, також зі жницями. І докладніше про цей трагічний період творчості Малевича дивіться у цьому сюжеті. Але найбільшим відкриттям для мене особисто стали ці картини українця Івана Похитонова, який більшу частину творчого життя провів у Франції та Бельгії. Особисто мене вразила ось ця робота «Бельгійський пейзаж». Подивіться лише на цю імпресіоністську техніку. А ось його жнива. Сильне враження справляє і одноіменна робота української художниці Зінаїди Серебрякової. А тепер запитання до вас. Чиє бачення жнив виявилося для вас найцікавішим? Ван Гога чи, може, Орловського, Пимоненка чи Казимира Малевича? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо щиро раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Усі ці картини різні за стилем, але спільні в одному. Художники показали свою глибоку повагу до народу, працею якого милуються, працю якого аналізують, до селян, які займаються священним дійством, збирають хліб, тобто продовжують життя. Тож не дивно, що у цьому контексті з'являється і мати, яка годує дитину, адже це вказівка на те ж таки продовження життя. І, звісно ж, відсилка до образу Богородиці, що цілком відповідає духу такої сцени. Вона стала центральною для цієї виразно української роботи Маковського. Ну і як тут не пригадати один із найвідоміших віршів Тараса Шевченка, із яким, до речі, був добре знайомий Іван Айвазовський. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина, годувати. Тож картини Айвазовського – це не просто нетиповий для мариніста сюжет, а ще й багатовимірна апеляція до прадавньої традиції зображення жнив. І не лише прадавньої, вона виглядає дуже органічною і для питомо українського малярства. І вона є невипадковою у творчості самого Айвазовського. Ще раз у цьому я переконався, розшукуючи версію роботи «Під час жнив в Україні» у кращій якості і натрапивши на взагалі незнайому мені картину, що має дуже подібну назву «Час жнив в Україні». Ця робота є ніби логічним продовженням своєї тезки. Просто село стає ближчим, люди зникають і лишається височенне небо і хати з вітряками. Ну куди ж без них? Тож не дарма іще у 1923 році Дмитро Антонович у праці «Скорочений курс українського мистецтва» називає Айвазовського першим видатним пейзажистом України, який почав із малювання українських степів, але скоро зосередоточив свою творчість виключно на українському Чорному морі. Як бачимо, далеко не виключно. Український степ був вагомою темою у творчості Айвазовського протягом усього його життя. На жаль, зазомбовані московицькою пропагандою, українці здебільшого забувають про приналежність Айвазовського до нашого мистецького поля. Прикладом цьому стало ганебне травневе рішення Рівненської міської ради перейменувати вулицю Айвазовського, а за нею Львівської міськради вже у вересні. Цим вони визнали Айвазовського саме російським художником. І тут лише один крок до того, щоб визнати Крим, де художник провів більшу частину свого життя також російським, а не українським. А як ви ставитеся до того, що з українських міст зникають вулиці Айвазовського? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я розповім вам про цікавий YouTube-канал, який досліджує тему перейменувань здорової людини. Він має назву «Cedra Blog». І зараз авторки готують спеціальні випуски про велике перейменування вулиць Києва, в яких розповідають про несправедливо маловідомих особистостей з історії України. До речі, найсвіжіший випуск про Голосіївський район. Там про Катерину Грушевську, Івана Силу та інших крутих українців. Ще на цьому каналі раджу переглянути відео про непопсових художників Люсьєна Фройда, Гранта Вуда та інших. Також дівчата досліджують тему Миколи Глущенка, тож скоро шукайте там контент про художника-шпигуна. А ще вас можуть зацікавити їхні короткі аудіокниги від казок до Лавкрафта. Ну і на завершення традиційно закликаємо вас донейтити на українське військо.
Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд «Кому шо треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі до відео ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за підтримку.